Я чув, що ти допомагаєш і людям, і мутантам. Чому?
Тому що ніхто з них не винен у тому, що відбувається. Ані сталкери, ані мутанти, ані монолітівці. А ще тому, що кожному колись доводиться повертати свої борги.
Що за регенератор?
Розробка С-свідомості допомагає монолітівцям заживляти навіть найважчі рани і швидше виводити радіонукліди з організму. На жаль, працює лише з тими, хто беззахисний перед зовнішнім контролем, тому що повністю позбавлений псі-імунітету. Проміняти свободу на можливість гуляти по ЧАЕС під викидом – це жорстоко. Але в них ніхто не питав.
Чому тебе так хвилює його життя?
Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.